Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. У суботу і неділю погоду визначатиме східний антициклон, що зумовить поле високого атмосферного тиску. В Україні очікується суха сонячна та тепла погода. Температура повітря протягом вихідних очікується високою від плюс 25 до плюс 30, на сході до плюс 32. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів на секунду. На сході країни очікується суха сонячна погода. Вихідними температура повітря вдень прогріється до 32 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть до плюс 15. Згідно з повідомленнями синоптиків, на півдні України 24 та 25 травня ясна суха погода. Температура повітря в світлу пору доби буде від 27 до 30 градусів тепла, а вночі до 17 градусів з позначкою плюс. А от у неділю синоптики прогнозують підвищення температури повітря вдень до 32 градусів тепла у Миколаївській області, а вночі до плюс 17. У західних областях України 24 травня переважно без опадів, а от на Закарпатті дощитиме як в суботу, так і в неділю. Стовпчики термометрів вдень сягатимуть позначки від плюс 25 до плюс 29, вночі до плюс 12 градусів за Цельсієм. 25 травня температура повітря в світлі години доби плюс 32, а вночі очікується плюс 17. Вихідними у центрі країни очікується ясна сонячна погода. У суботу позначки термометрів вдень сягатимуть позначки плюс 31, а вночі буде від 15 до 17 градусів тепла. В неділю температура повітря вдень прогріється до плюс 31, вночі очікується плюс 17. У північних областях також буде сонячно. В світлі години доби очікується від 26 до 32 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть до плюс 17. В неділю синоптики прогнозують до плюс 32 вдень, вночі очікується до плюс 17. 24 травня, незважаючи на те, що вранці небо у Борисполі покриють хмари, день і вечір чекають нас ясні й безхмарні, без опадів. Температура повітря у світлу пору доби сягатиме позначки плюс 29, а вночі плюс 17. У неділю 25 травня протягом усього дня буде ясно. Лише ввечері з'являться хмари, але опадів не передбачається. Вдень температура повітря прогріється до 29 градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс 17. Вітер східний 2,5 метри на секунду.
Вибори не право чи привілей, це спосіб взяти на себе відповідальність за Україну. Віддати свій голос за одного з кандидатів на пост президента українці вважають своїм обов'язком перед державою. Проявити свою громадську позицію повинен кожен, кому не байдужа доля України. Тож не будьте байдужими, проголосуйте, аби ніхто не обрав майбутнє за вас. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.